Університет Південної Каліфорнії. 1967 рік. Декілька років тому назад у галактиці, розміщеній поруч. Насправді, багато часу тому назад. Прес для сміття. Закоханий Джордж Лукас.
Я відчуваю це, старий. Це наче неосяжний ланцюг космічної сили. Це енергія, що породжується усіми живими істотами. Вона окутує нас, вона всередині нас.
Пензі, я ж писати намагаюсь. Не допишу сценарій за 3 дні, мені диплом не видадуть.
Тоді тебе втрачено.
І моя мама приїде на цьому тижні, не міг би ти прибрати свої ліки?
Що ж, Лукасе, ми зустрілися знову.
Ерен, ти живеш за наступними дверима.
Мій сценарій завершено. Скоро я правитиму індустрією, а ти все ще дороблюватимеш свій. Хай як він там називається.
3XR 359,7.
Точно. І, Джордже, борода тобі аж ніяк не личить.
От трясся, мав з професором зустрітися. Оу, Чак, з тобою все гаразд?
Гей, малий, заціни. Найшвидше на весь кампус.
Так, побачимось, Хал. Вони вже близько! Остерігайтесь темної сторони імперії зла! Не можу не погодитись, це було зовсім невічливо. Тож, так, технічно, це не те, що називається словом завершена робота, остаточно. Але вона про такого собі молодого космічного фермера, який він має труднощі з невдалим врожаєм космічного жита. Труднощі. Так, і також він в пошуках. Ні, сенсу шукати нема. Натхнення знайдеш ти не. Знайде воно тебе.
Не могли б ви казати зрозуміліше? Сказав достатньо я! Ну добре, дякую, ви дійсно, дійсно допомогли. Космос, жито. Космічна кукурудза. Космічна кукурудза? Космічний овес. Ти чудово.
I'm sorry, I don't normally talk to girls like I don't normally talk to girls, so
Вибач, я зазвичай не кажу дівчатам. Зазвичай не кажу дівчатам так. Боже, як я вибачаюсь.
I'm sorry, I didn't know anybody was in here.
О, це я перепрошую, я не знала, що тут хтось є.
I usually just like to come here to think.
Зазвичай я приходжу сюди подумати.
Правда? Тобто, я вже йду.
А, чекай.
Oh, wait.
Ти ж Джордж Лукас, так?
You're George Lucas, right?
А я. Так.
Я Меріон, я обожнюю твої студентські фільми.
I'm Marion. I loved your student films. 14208, 61867.
14208, 61867.
Great titles.
Чудові стрічки.
Не можу повірити, що ви бачили їх.
О, так, в них така жага, така пристрасть.
Oh, yeah. Well, they had such passion, such vision.
Я люблю їх.
Ти хочеш присісти? І тоді я почав розуміти, що космічний овес – це не відповідь.
I'm just beginning to think that space oats isn't the answer.
Можливо, тоді не варто писати космічні сільсько-промислові трагедії.
Maybe you just weren't meant to write agricultural space tragedies. You've got to write from your heart.
Спробуй писати щиро, від серця.
Just let people into your dreams.
Нехай люди поглянуть на твої мрії.
Ти так думаєш?
Звісно ж. Справді думаю.
Oh, damn, you know, I've got to go.
Вибач, мушу бігти.
There's a big protest.
Буде велика демонстрація, а я щось типу лідера студентського повстання.
I'm kind of leading the student rebellion.
О, а ми ще побачимось.
Безперечно. Не переживай ти так.
Don't worry so much.
Просто пиши те, у що віриш. Наче в око вамп щуру.
Just like bullseyeing womp rats.
Ні, рука!
О, це чудово.
Це ти чудова, ти моє натхнення. Мені здається, ми так пов'язані.
Мені теж. Мамо?
Мамо?
Ма?
Мам?
Привіт, діти.
Гей, Джордже! Заціни мою качку! Я назвав його Говард. Переклад і озвучення творча спільнота «Strugachka». Текст читали Михайло Карпань, Ігор Анісімов, Олекса Мельник та Alfa Bell. Озвучено у 2015-му.